Так, в цьому відео хочу показати, які в нас альтернативи види опалення, живлення, обогрі, обігріву. В общем, ну, те, чим ми користуємося і, можливо, комусь е, знадобиться, буде цікаво. Перший вид – це ось така тепла гаряча собачка. Кидаєш її під е, ковдру і усю ніч вона з тобою спить і гріє тобі ножки, ніякого теплого одіяла не треба. <laughs> Другий вид – це ось така рижа нагла морда. Теж гріє дуже непогано, але собачки тепліші. Третій вид – це ось такі брикети. Ну, що таке? О, ось такі брикети і булер'ян, здоровенний булер'ян. Теж гріє дуже класно. А ще ось з такого оприскувача ми беремо живлення від акумулятора. Акумулятор в такому оприскувачі на вісім ампер. От. Вивели з акумулятора ось проводочки. От. Чому не дістали просто акумулятор, а вивели проводочки? Тому що він, бачите, заряджається, сам акумулятор, та ну Дуся, <laughs> заряджається через оприскувач. Так, він тримає, ну, більше двох годин, напевно, чотири години витримає. Ми тримали більше години, вимкнули, тому що повністю розряджати акумулятор не рекомендують. От, підключається ось так от, ось цей переходничок сюди і веде нам в інкубатор. Інкубатор, який, якщо вимикається світло, автоматично перемикається на дванадцять вольт. І інкубація продовжується, навіть якщо вимкнули світло. Також у нас дуже багато різних повербанків і навіть є ось такий мобільний інтернет. Ну, це якщо на випадок там треба срочно телефончик підзарядити. От. Також у нас є акумулятор для живлення роутера, тобто Wi-Fi. У нас Гіптел на оптоволокні. І якщо вимикається світло, він також десь приблизно вісім годин живить. Називається Mini-U P S. Ось такий вид живлення. Да. Тобто в нас є інтернет, навіть якщо навкруги вже все виключено, тому що інтернет же ж працює від світла, а таким чином він у нас переключається на акумулятор. Так, не останній вид живлення в нас, але, напевно, найголовніший. Це якщо вже посідають всі батареї, всі зарядні, всі акумулятори, всі повербанки, то ми підключаємо до будинку і все заряджаємо. А він на один і дев'ять, бензиновий акумулятор, генератор.
Він тягне все. Він навіть тягне бетономішалку, він тягне холодильники, пральну машинку, фен, у мене дуже мощний фен, ну, тобто всі-всі прилади. Хоча один і вісім і ну, не дуже дорогий, але тим не менш такий він компактний. Це також для роботи чоловік брав, тому що ну, інколи доводиться працювати в місці, де треба акумулятори там заряджати і немає двісті двадцять. До речі, дуже класно виручає ось такий от, а, як воно називається? Так, це у нас зарядний блок, який дуже швидко заряджає телефони на тридцять три вати.
Вати.
Ну, а зазвичай стандартні вони йдуть е, на п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
От, теж ми ось таке приобрели, щоб було. <laughs> Ну і ось такий великий газовий балон. Е, закачали газом і до нього придбали ось таку штучку. Тобто підключається до газового балону, можна ставити для нагріву, обігріву приміщення, а можна отак перевернути і готувати їсти. Ось також є такий в нас прилад. Ось так. Отакі види живлення в нас, які ми підготували собі для цієї зими. Ну, це більша половина, це, звісно, для того, щоб чоловік міг працювати, тому що робота в нього важка і приходиться в різних умовах працювати. Все, всім пока. Якщо щось, якісь питання, то задавайте в коментарях. Якщо комусь щось цікаве, розкажу. От. Якщо є у вас якісь, можливо, там поради, може, в когось ще якісь є цікаві прилади для того, щоб виживати в нинішніх умовах, реаліях, то так, також буду рада, напишіть, дуже цікаво. Всім пока.